Тиша, шелест листя, вудки та відпочинок біля води. Комунальний заклад «Дім воїна» організував риболовлю для воїнів, які наразі проходять реабілітацію в Івано-Франківську. п'ятнадцять військових виїхали зі стін лікарні, щоб на деякий час забути про все, що пережили на фронті, і просто порибалити.
Для Сергія, ветерана, який служив на Харківському напрямку, отримав важке поранення внаслідок прильоту еф пі ві-дрона і втратив ногу, такий відпочинок не просто дозвілля. Каже, перебування на природі допомагає йому відволіктися від фізичного болю та знайти внутрішній спокій.
В палаті сидіть теж воно якось, отак хоч на якусь природу виїхав, та й трошки розвіявся. Ну, цікаво. Набагато легше, ну трошки розгружаєшся, воно хоч, хоч там і не така риба здорова, як хотілося б, ну, хоч так. Вже відволікаєшся. Тобто трошки, трошки воно допомагає.
Ветеран Сергій Шкура служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. Воював на Донецькому напрямку. Там отримав кульове та осколкове поранення під час бойового завдання. Вже третій тиждень проходить реабілітацію в Івано-Франківську. Ветеран каже, на природі відпочиває душею.
Вообще рибак із дитинства, з шести років. Клювать клює, ну погано ловиться. По крайней мере, лучше, ніж у госпіталі. На свіжому повітрі.
Фахівець із супроводу ветеранів комунального закладу «Дім воїна» Любомир Кашуба такий відпочинок вважає різновидом реабілітації. Добре знає, що потрібно хлопцям, адже й сам є ветераном війни.
Я сам як військовий, я знаю, що ну, велика категорія хлопців саме відпочивають. Відпочивають, розгружаються, думають щось про своє, спілкуються. І насправді це дуже круто.
Ми вважаємо, що такі заходи такого характеру, вони насправді дуже потрібні і дуже гарно відгукуються для хлопців. Тому що е, я один з перших, пам'ятаю, таких заходів, які ми провели, це що було у далекому двадцять третьому році. І з нами був один такий хлопець Вадим, якщо не помиляюся, було звати, він е, мав ампутовані дві кінцівки двох ніг. І коли ми сиділи на рибалці, він так сказав таку фразу, яка, напевно, запам'ятається до кінця життя. Він мені каже: Микола, е, ну, у мене там від моменту отримання поранення, я не пам'ятаю там дослівно, ну там близько року часу було, каже, і цей весь, весь період я їжджу по, по різних лікарнях, по різних госпіталях. І так зі мною там працюють, про мене там піклуються, каже, але я крім стін лікарень я нічого не бачу. А тут, каже, за цей весь період, за рік часу, ви перші, хто приїхали, забрали нас з лікарень, вивезли на природу, де є змога поспілкуватися з рівний з рівними, з такими самими ветеранами, як, ну, як і він, половити рибу, не знаю, насолодитися шумом листя, співом птахів і тому подібне. І я вважаю, що такі заходи потрібно проводити.
Також «Дім воїна» організував військовим пікнік на галявині поряд із водою. Все для того, щоб не лише реабілітувати воїнів та покращити їхній емоційний стан, а й повернути ветеранів до звичного цивільного життя.